І до уваги мешканців ОСББ Львова. Отож, хочете встановити сонячну електростанцію або ж теплові насоси у своєму будинку, ви можете отримати компенсацію у розмірі 70% через програму «Грін Дім». Зацікавились? Давайте розпитаємо деталі. З нами на зв'язку Сергій Солтис, це керівник відділу супроводу ОСББ Львівської міської ради. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітання, доброго вечора.
Отож, зараз людей заохочуть встановлювати альтернативні джерела енергії, хоча тариф у сумі там 4,64, він сам кого хоче і не хоче, заохочує. І так, наглядова рада Фонду енергоефективності затвердила нову програму «Грін Дім». Про що вона і чому вона вигідна для населення?
Програма Green Дім направлена на те, щоб забезпечити багатоквартирні будинки ОСББ та ЖБК альтернативними джерелами живлення для загальнобудинкових потреб. Що таке загальнобудинкові потреби загалом? Це є місця освітлення місць загального користування, це є ліфти, це є насоси, це є забезпечення роботи ІТП, це можуть бути шлагбауми, це можуть бути відеоспостереження, вхідна група тощо. Відповідно, дані елементи будинку, вони потребують постійного живлення, і це є в першу чергу питання безпеки і життєдіяльності будинку. Держава на даний момент за допомогою залучення грантових коштів європейських країн впровадила програму Green Дім, яка полягає в тому, що ОСББ або ЖБК можуть отримати грант до 70% вартості сонячних панелей, акумуляторів до них та можливість встановлення теплових насосів. У місті Львові додатково ще діє програма «Теплий дім», яка дозволяє отримати ще компенсацію в розмірі 30% від тіла кредиту на загалом на всі заходи, тобто включаючи виконання робіт, інсталяції, проводки і тому подібного.
Тобто, чи правильно я вас розумію, зараз йде мова не про внутрішньобудинкові, тобто внутрішньоквартирні послуги, йдеться тільки про так звані зовнішні функціонування будинку.
Так, ми зараз говоримо лише на потреби, загальні потреби будинку. Тобто це не стосується квартир, і ця енергія, яка буде виготовлятися сонячними панелями або акумулятори, які будуть заряджатися від мережі, їхнє завдання заживити інфраструктуру будинку.
Ну, чим вигідно, розрядилася в тебе станція вдома, ти пішла в під'їзд, включила і маєш, і собі вже дешевше її підзарядила. Отакий лайфхак, правильно? Ви сказали до 70%. Розтлумачте, що означає до 70, як будуть порівнювати, кому і скільки відсотків компенсовувати.
Максимальна вартість компенсації від фонду для сонячних панелей – це є 1 мільйон гривень. Відповідно, якщо ви ставите більш потужну станцію, вона вам може коштувати дорожче, відповідно, але вже більшої суми ви не отримаєте в компенсації. Це є перший обмежуючий момент. Другий обмежуючий момент, що коли ви купляєте сонячні панелі і акумулятори, то максимальна вартість за 1 кВт має становити не більше, ніж 26 тисяч гривень. Тобто, якщо воно коштує дорожче, то це знову ж таки вже додаткові інвестиції від мешканців. Якщо ми говоримо по теплові насоси, там сума є більша, але теплові насоси, ну, вони передбачають, що фактично догрів води, тобто це не так, як основне джерело отримання теплоносія, а як додаткове для того, щоб підвищити його якість будинку.
Які є вимоги до мешканців ОСББ якраз щодо участі у цій програмі?
Механізм роботи програми є достатньо простий і полягає в першу чергу в проведенні енергоаудиту. Після цього виготовлення проектно-кошторисної документації, яку, ну, тобто бажано мати, тому що треба розуміти, де розміщати сонячні панелі, для того, щоб вони максимально ефективно працювали. Дану заявку з проектом скеровується фонд енергоефективності через банк-партнери. Це є банк КБ «Глобус», Приватбанк і Укргазбанк, наскільки я пам'ятаю, останні були в програмі. Відповідно, вони їх опрацьовують. Якщо заявку схвалюють, то мешканці можуть приступити до робіт. У випадку міста Львова мешканці, ми розуміємо, що вони не можуть не мати всієї суми, вони можуть звернутися до банку для отримання кредитних коштів, встановити дану сонячну станцію і подати документи з фотофіксацією і підтвердженням, що роботи виконані і оплачені. В свою чергу, згідно програми Green Дім, Державна установа фонду енергоефективності компенсує свою частку у розмірі до 70% від вартості сонячних панелей і акумуляторів, а місто, в свою чергу, компенсує 30% загальної вартості від кредиту, який було взято на весь проект.
Поправте мене, якщо я помиляюся, але сонячні панелі, наскільки я розумію, наскільки я про них вивчала, вони працюють так. Вони накопичують електроенергію, яка потім розподіляється, але цієї електроенергії може бути забагато. Що в такому випадку мешканці будинку можуть з нею робити? Продавати чи ж, можливо, розподіляти по своїх квартирах?
У випадку даної програми ця енергія має використовуватися виключно на внутрібудинкові потреби. Відповідно, якщо ми говоримо про ту суму, яка є максимальна зараз по компенсації, це не є аж дуже велика потужна сонячна електростанція, бо ви розумієте, що якщо Ну, 26 тисяч на 1 кВт, то максимальна компенсація мільйон, тобто це не є якась дуже потужна станція.
Угу.
Плюс будинки, вони є обмежені в площі, тобто площа покрівель, особливо в висотних будинках, вона не така вже велика, тобто не таку велику потужність, ну, генеруючу потужність можна буде встановити. Інше питання – це те, що стосується акумуляторів, які можна поставити. Знову ж таки, ну, тобто тут вже може бути більша потужність, і треба завжди рахувати, що ви хочете заживити і скільки воно буде споживати. Якщо ми говоримо про водяний насос, він може в середньому споживає 1-2 кВт за годину. Відповідно, ну, для того, щоб він цілу добу міг працювати на акумулятором, це потужність потрібна в районі 20-40 кВт. І ми вже розуміємо, скільки нам акумуляторів потрібно. Якщо ми говоримо про зовнішнє освітлення в сходових, ну, тобто це може бути дуже, дуже незначні витрати, якщо воно все переведено на LED, може бути переведено на 12 вольтів. Що стосується ліфта, ну, нові ліфти, вони споживають від 1 до 2 кВт, старі ліфти можуть споживати до 5 кВт. Відповідно, новий ліфт теоретично можна заживити, щоб принаймні, коли відбувається відключення, то автоматика могла спрацювати і ліфт довіз людину і випустив, ну, до того поверху, принаймні, куди, ну, щоб вона могла безпечно його покинути.
Угу. Куди потрібно? Я вас не відпущу без консультації. Намалюйте от дорожню карту. Я голова ОСББ, прочитала про цю програму, що мені потрібно зробити? Зустрітися з мешканцями, в них якісь дозволи, поговорити, що далі? От покрокова моя інструкція.
В першу чергу треба проаналізувати, яке обладнання у вас в будинку є, і подумати, що нам критично потрібно. Чи ми ставимо сонячні панелі суто для нашої безпеки, щоб двері могли б закриватися, відеоспостереження вестися, під'їзду освітлюватися. Чи це для забезпечення критичної інфраструктури, тобто щоб ІТП у випадку відімкнення могло працювати, чи це для комфорту і доступності, тобто в тому числі могли заживлюватися ліфти. Після того, як є розуміння, можна звернутися в фонд енергоефективності, у них на сайті є загальна форма для проведення глибшої консультації по самій програмі. Для загального розуміння, як воно працює, можна звернутися у Львівську міську раду, в департамент житлового господарства, відділ супроводу ОСББ, це є 107-й кабінет, контактний телефон 297 5995. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю, можемо надати любу консультацію по потребі. Також, хто має зараз бажання і виникла і готовий до інвестицій в свій будинок і підготовки його до зими, у нас буде 6 червня проводитись великий семінар.
Семінар. Якраз хотіла анонсувати. Розкажіть, як на нього записатися, для кого він розрахований і де саме він відбуватиметься.
Цільова аудиторія семінару – це є голови ОСББ та ЖБК та зацікавлені мешканці. Він буде відбуватися в приміщенні Личаківської районної адміністрації на Костя Левицького, 67 в актовій залі. Початок о 16:00. Попередньої реєстрації не потрібно, тобто всі бажаючі можуть бути присутні. На даному заході буде присутній директор фонду енергоефективності та технічний директор відповідно фонду енергоефективності, які детальніше будуть говорити про Грін Дім. З моєї сторони буде детальніше про інструменти якраз додаткового до фінансування даних заходів. Це в частині програми «Теплий дім», про яку ми вже згадували, та в тому числі можливість залучення револьверного фонду при необхідності.
Дякую вам, бажаю вам багато голів ОСББ, щоб ви активно займалися альтернативними джерелами палива. Сергій Солтис, керівник відділу супроводу ОСББ Львівської міської ради, про програму «Грін Дім», через яку можна отримати компенсацію вартості теплового насоса чи електростанції мешканцям ОСББ, був з нами у цій частині «Головне за день».